Guess I got a heart of steel.
Hello friends, you're watching LingoLama. Всім привіт, друзі! Ну що ж, як і обіцяла, сьогодні в нас розбір пісні Heart of Steel Tvorchi. Як ви всі, мабуть, вже знаєте, Tvorchi будуть представляти Україну на Євробаченні. Особисто я також вболівала за творчих, тому мені сьогодні буде дуже приємно розбирати саме цю пісню. Моя мета, щоб під кінець цього відео ви могли слухати цю пісню і повністю її розуміти на слух. Ну що ж, поїхали!
Sometimes gotta let it go. Sometimes gotta look away. Sometimes just gotta know when to stick your middle finger up in the air.
І давайте тепер подивимось на текст трішки ближче. Я відкрила його в фоторедакторі, щоб нам можна було робити нотатки та підкреслювати потрібні слова. Перша фраза в нас "Sometimes gotta let it go". У нас тут є вже перше сленгове слово gotta. Gotta – це скорочене got to. Якщо ми хочемо писати офіційно прям, то повністю фраза звучить "You have got to". Sometimes gotta look away. Іноді треба відвести погляд. Ця фраза look away означає ось такий рух. Look away – ось так ось зробити. Так, відвести погляд. Sometimes you just gotta know. Знову у нас gotta. Sometimes you just have got to know. Наприклад, можна розтягнути фразу. Sometimes you just gotta know. Знову у нас gotta, got to. Іноді ти просто маєш знати. Або можна перевести "іноді просто потрібно знати". When to stick your middle finger up in the air. Коли підняти твій середній палець у повітря. Up in the air. Так, але ми не будемо показувати середні пальці на цьому каналі. Так, повертаємось до пісні ще раз.
Sometimes gotta let it go. Sometimes gotta look away. Sometimes just gotta know when to stick your middle finger up in the air.
А тепер йдемо далі.
I cannot explain, tell you how I feel. Life is just a game, and I'm playing for the win.
Зупинимось трішки тут. I cannot explain. I cannot explain. Я не можу пояснити. Тут, в принципі, без усяких сленгів, просто звичайна англійська. Life is just a game. Життя – це просто гра. Тут, я думаю, також нічого пояснювати особливо не треба. Доволі проста мова. And I'm playing for the win. І я граю для перемоги.
I cannot explain, tell you how I feel. Life is just a game, and I'm playing for the win.
А тепер слухаємо далі.
Don't be scared to say just what you think.
'Cause no matter how bad someone's listening.
І перед тим, як перейти до приспіву, давайте розберемо ще ці фрази. Don't be scared to say just what you think. Не бійся, don't be scared, або не будь наляканим, але ми перекладаємо як не бійся. To say just what you think. Говорити саме те, що ти думаєш. What you think, що ти думаєш. 'Cause no matter how bad, someone's listening. 'Cause no matter how bad, бо як би не було погано. І помічаємо, що тут слово cause скорочене. Ми можемо побачити, що тут стоїть кома, а значить, тут були ще якісь букви. Cause – це скорочення слова because. Всі ми його знаємо. Перекладається як тому що або бо. Тому що як би погано не було, хтось слухає. Someone's listening. І переходимо до приспіву.
Don't care what you say, yeah. Don't care how you feel. Get out of my way, yeah. 'Cause I got a heart of steel.
Дивимось. Don't care what you say. Байдуже, що ти говориш. Прям дуже розповсюджена фраза I don't care. Мені все одно. Можете її кудись записати, запам'ятати, тому що її можна використовувати дуже часто. Але тут у нас опускається слово I, просто don't care what you say, байдуже, що ти говориш. Don't care how you feel. Байдуже на твої почуття або байдуже, що ти відчуваєш. Don't care how you feel. Get out of my way. Геть з моєї дороги. Це також, можна сказати, стійкий вислів. Можна часто в фільмах це почути, до речі.
Get out of my way, son. You're using my oxygen.
Hey! Get out of my way!
'Cause I got a heart of steel. 'Cause, знову це скорочення від because. I got a heart of steel. Бо у мене серце зі сталі. І потім воно повторюється ще раз. Don't care what you say or how you feel. I got a heart of steel. Так, байдуже, що ти говориш, байдуже на твої почуття, геть з моєї дороги, у мене серце зі сталі. Ще раз послухаємо і перейдемо до куплету 2.
Don't care what you say, yeah. Don't care how you feel. Get out of my way, yeah. 'Cause I got a heart of steel. Don't care what you say.
Так, ну і тут воно вже повторюється, тобто це пісня саме про українців. Як ви бачили, національний відбір проходив на станції метро 90 метрів під землею.
Глядачі до сцени їдуть ескалатором, а конкурсанти виступатимуть під шум поїздів.
Це, звичайно, про українців, нас не зламати, тому пісня дуже символічна. А тепер перейдемо до другого куплету.
You just like to act a fool, tryna get in my Like when I turn on my headlights, I can see right through you. Tryna get a reaction, I just hit the action move.
Так, другий куплет вже трішки складніше, в нас тут вже більше якогось сленгу. Наприклад, перша фраза "You just like to act a fool". Act a fool – це стійка фраза. Вдавати дурня, вона перекладається. Я не знаю, в якому форматі, але я залишу цю картинку в описі під відео. Ви можете робити там свої нотатки, підкреслювати і переслуховувати пісню з цим текстом. До речі, в своєму тексті я написала наступну фразу ось так. Trying to get in my head like. Хоча співак, давайте послухаємо.
Fool, tryna get it, tryna.
Tryna. Tryna – це скорочена фраза trying to. Але якщо ми будемо вимовляти ось це trying to дуже швидко, то в принципі у нас і вийде tryna.
What were you trying to prove? What were you trying to prove?
Trying to get in my head. Тобто, намагаєшся дістатись в мою голову. When I turn on my headlights, коли я вмикаю свої фари, це, мабуть, якась метафора, тому що такого виразу немає. I can see right through you. Я бачу тебе наскрізь. Right through you. Я бачу скрізь тебе. Trying to get a reaction. Trying to get a reaction. Неважливо, як ви запишете. Trying – сленгове слово, trying to граматично правильне. I just hit the action move. І це трішки спірний момент, можна його перекласти як я обрав дію рухатись, або я обрав дію рухайся. Ось такий трішки спірний переклад, але я сподіваюся, що сама суть зрозуміла. Що ж, переслухаємо.
You just like to act a fool, tryna get in my head like when I turn on my headlights, I can see right through you. Tryna get a reaction, I just hit the action move. You know I can never lose.
Ідемо далі. You know I can never lose. Ти знаєш, що я не можу ніколи програти.
You like the attention too.
You like the attention too. Ти також любиш увагу. Або ти любиш увагу також.
This has never been about you.
This has never been about you. Це ніколи не було про тебе.
Don't be scared to say.
Тож з цього моменту пісня починає повторюватися, далі буде ще один приспів. А тепер давайте прослухаємо цю пісню повністю, дивлячись на переклад.
Sometimes gotta let it go. Sometimes gotta look away. Sometimes just gotta know when to stick your middle finger up in the air. I cannot explain, tell you how I feel.
Life is just a game, and I'm playing for the win. Don't be scared to say just what you think. 'Cause no matter how bad someone's listening, don't care what you say, yeah. Don't care how you feel. Get out of my way, yeah. 'Cause I got a heart of steel. Don't care what you say or how you feel. Oh, I got a heart of steel. You just like to act a fool, tryna get in my head like when I turn on my headlights, I can see right through you. Tryna get a reaction, I just hit the action move. You know I can never lose. You like the attention too. This has never been about you. Don't be scared to say just what you think. 'Cause no matter how bad someone's
Так, ну що, ще раз ми переслуховувати приспів не будемо. Сподіваюсь, ви будете ще раз переслуховувати цю пісню. Я раджу переслухати її ще раз з текстом, можливо, ще раз з перекладом паралельно, а потім вже слухати без тексту і просто намагатись вслуховуватись в слова, а потім вже слухати без тексту перед собою і намагатися розібрати кожне слово. І якщо ви чуєте, що якусь фразу ви ще не чуєте, то повертаємось до тексту, знаходимо її, тоді вона з легкістю запам'ятається вам на наступний раз. Тож, друзі, вболіваємо за творчих на Євробаченні 2023, продовжуйте вчити мову і побачимось на наступний раз. Stay safe, keep learning English. Bye-bye!
Don't care what you say, yeah. Don't care how you feel. Get out of my way.